Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі члени товариства Святої Софії, дорогі парафіяни і гості сьогоднішнього богослуження, молитви. Сьогодні апостол Павло в посланні до коринтян, яке ми слухали сьогодні під час літургії, звертаючись до християнської спільноти у місті Коринті, говорить дуже такі повчальні, з одного боку прості, але й глибокі слова. Каже апостол Павло, що Бог вибрав немудре цього світу, щоб засоромити мудрих. Безсильне цього світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. Немічне, щось нечисленне і погорджене Бог вибрав, щоби людина себе не вивищувала. І справді, у греко-римському світі тогочасній релігії багато вважали, що людина є покликана до спасіння лише та, яка має певне багатство, яка, можливо, має певне становище у цьому світі, певний статус. Але апостол Павло, звертаючись цими словами, хоче підкреслити важливу правду, що до спасіння є покликана кожна людина. Апостол Павло неначе дає зрозуміти, що сам Бог бажав спасти, врятувати людей через свого Сина, який мав прийти на цей світ через приниження, бо знаємо, що народився як маленька дитина поза містом Вифлеємі, що пізніше жив у маленькому містечку Назареті, що навіть під час своєї такої вселюдної діяльності, своєї проповіді не мав навіть місця, як каже євангелист, де преклонити своєї голови. Ішов від міста до міста, від села до села, щоби проповідувати Божу новину, Євангеліє. Що більше, бажав в першу чергу зустрічатися з тими людьми, які були погорджені, які були відкинені. Бажав давати їм слова надії, потіхи, розради. Саме був з тими, яких світ відкидав, але саме до них в першу чергу Христос приходив, саме в першу чергу на них звертав свій милосердний, люблячий погляд.
Саме їх пригортав до себе. Та й зрештою, коли пригадуємо, як Ісус вибирав своїх найближчих співпрацівників, апостолів, також були різні між ними, але переважно це були прості, можливо, невчені люди. Бо саме Господь хотів цим немічним, безсильним, тим, що було можливо відкинути і погордженим в цім світі, Бог бажав показати свою силу, що певні досягнення в цьому житті, що певна місія, яку людина має, її здійснення не залежить від неї самої, які б обдарування, які б таланти людина не мала, які здібності. Без Божої помочі, без Божого благословення справді людина не здатна щось осягнути. Але якщо, можливо, навіть осягає, все одно у цьому немає справді певного Божого благословення. І певні речі, певні здобутки у її житті розпадаються. Тому справді Господь об'єднував навколо себе людей, які в першу чергу мали просте серце, які мали велику довіру до Нього і готові були йти за Ним, йти за Христом. І голосити цю добру новину, справді звіщати там, де була безнадія, розчарування, надію, там, можливо, де був біль, справді сповіщати потіху, нести мир. Дорогі брати і сестри, сьогодні в нас така є особлива молитва, адже цією божественною літургією тут, у прокатедральному соборі Святої Софії, ми розпочинаємо вшанування з нагоди 40 років відходу до вічності великого мужа українського народу, патріарха Йосипа Сліпого, а також 55 років від того часу, як був побудований блаженнішим патріархом Йосифом цей величавий собор, у якому ми сьогодні молимося, у якому справді наша душа наповнюється великою вдячністю і великою радістю. По-особливому у ці дні згадуємо патріарха Йосифа, адже якось сягаючи до цих слів апостола Петра, коли апостол Павло каже, що Бог вибирає часом це безсильне, те, що, можливо, цей світ відкинув, щоби показати свої діла. Саме можемо сказати, що патріарх Йосиф У свій час справді був відкинений владою, відкинений світом. І здавалося, що він є погорджений, немічний і, можливо, що може зробити. Але перевагою, напевне, блаженнішого патріарха було те, що він справді мав просте щире серце. Серце, яке довіряло Богові, яке було наповнене Божою присутністю. І він був готовий йти за Христом. І, властиво, це його зробило сильними, бо куди б Христос його не покликав, чи до служіння у Львові як ректора Богословської академії, чи до служіння у Львові як єпископа, помічника митрополита Андрея, чи навіть коли Господь покликав його в Сибір на заслання, і туди він пішов за Христом, бо йому довіряв. І Бог його не залишив. Бог через нього показав і здійснив великі діла. Бо саме коли в 1963 році блаженніший патріарх Йосиф приїжджає після заслання, після 18 років каторги тут до Риму, починає, тобто має цей задум відновлювати нашу церкву. І властиво тоді починає відвідувати наші громади по цілому світу і збирати кошти на побудову цього собору. Як знаємо, цей собор розпочали будувати у червні 1967 році і вже практично через 2 роки, у 1969 році, у вересні, цей собор тут був урочисто відкритий і освячений за присутністю багатьох численних єпископів нашої церкви і особливо за присутності Папи Римського Павла VI. Справді, ми сьогодні, це є наша молитва за упокій, особливо блаженної пам'яті патріарха Йосифа, але також за упокій усіх тих будівничих цього собору, тих, які повірили блаженнішому патріарху Йосипові і справді жертвували і збирали разом з ним ці кошти, щоб побудувати цей собор. Згодом патріарх Йосиф заснував також релігійне товариство Святої Софії, яке також існує до сьогодні. І сьогодні ми також хочемо молитися за всіх померших членів цього нашого товариства, занести молитву за них, бо вони справді були тими співпрацівниками блаженнішого патріарха Йосифа, які повірили йому, які його підтримували, які підставляли йому плече, щоб і ті задуми, які він мав, вони здійснилися. Сьогодні справді цей собор промовляє до нас, щоби кожен з нас справді мав велику довіру до Бога, завжди йшов за Христом. І навіть коли нам здається, що нас наповнюють якісь розчарування, безнадія, наша людська слабкість, можливо, здається, що ми не здатні, можливо, в житті щось зробити чи звершити. Пам'ятаймо, що саме хто є з Богом, Бог того не залишає. І Бог вибирає немічне і безсильне, щоби показати свою велич і свою славу. Амінь. Слава Ісусу Христу!